Привіт! Я Паша.
Привіт! А мене звати Даша.
Ми сьогодні будемо показувати, як зробити шашлик із фруктів.
Наперед ми зготовили ось такі от вже шашлички е, фруктові. Ну і ще ми покажемо, як саме їх робити. Ось. Для цього нам потрібно буде виноград, який, ну, можна чорний, можна білий, е, диня, кавун, е, груша і яблуко.
І шпажки.
І, звісно, шпажки, да, і мед. Ось, е, давайте почнемо робити. Спершу беремо любу шпажку. Я, наприклад, візьму ось таку червону. Павлик зараз буде кришити диню, а я буду, ну, брати на нитку. Так. Спершу беремо кавун. Кусочок. Ось так. Е, потім беремо, ой, виноград. Потім беремо кавун. Після цього беремо е, яблуко. Ось. І, і грушу. Ой, і по, е, потім оцей виноград. Так, зараз крошаємо на половинку грушу потім. Е, все це беремо і викладаємо. Отакий вийшов е, шашличок. Ось. І ще беремо трошки диньки. Ну, тепер знову ще зробимо кілька шашличків і будемо помазувати медом. Так. Наприклад, можна взяти кавун, потім диню. Після цього е, це груша, ну, яблуко, да. Оце. Після цього грушу. І виноград такий білий. Зараз ось білий виноград беремо. І чорний.
Насправді можна на ш- е, шпажки брати е, лю- е, любий фрукт, який е, хочеться. І не по порядку там кавун даже щось там, а е, як хочеться. Потім зараз Павлик докінчить також нанизувати. Ми Ось. Ось такий шашличок вийшов. А зараз ми будемо їх е, мазати медом. Павлику, положи ложку.
Як ми будемо? Ей, чуть меду береш.
Ось, меду не треба багато брати, а хоч чуть. Трошки. Ось такий фруктовий шашличок вийшов у нас. Ви також можете попробувати по нашому рецепту. Ставте, якщо вам сподобалось, ставте пальчики вверх, якщо ні, вниз. Пока!